Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні ми поговоримо про цікавий кейс для тих, хто ну, діяв сумлінно в нашому житті, щоб українців було більше, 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 ну, плодив дітей чи народжував дітей разом з різними жінками, дружинами, ну, можливо, і жінками навіть без укладання шлюбу, але потім сумлінно утримував цих дітей. Зрозуміло? Ну, за законом ті наші особи, навіть особами не хочеться назвати, військовослужбовці, які мають на утриманні трьох дітей і більше, вони мають право як на відстрочку, так і у разі, якщо вони проходять військову службу, на звільнення з військової служби. Нам потрібно що? Щоб нас було більше. Тому виховуйте і утримуйте трьох і більше дітей, і буде таке право від держави. І наш кейс. Наш кейс про те, як шостий апеляційний суд от нещодавно, дев'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року, скасував рішення Черкаського окружного адміністративного суду і встановив те, що чоловік має право на відстрочку, поза як він утримує трьох дітей. Попри те, що, попри те, що в нього перша дитина від іншого шлюбу, і доказом щодо того, що він утримує цю дитину, була що нотаріальна посвідчена заява від колишньої про те, що заборгованості з аліментів немає, участь у вихованні і утриманні сила сина здійснює. Все, є заява, колишня зазначає, у мене до нього претензій немає, рішення по аліментам він виконує, заборгованості немає. Оцієї однієї нотаріально посвідченої заяви у даній справі вистачило для того, щоб забезпечити право на отримання відсрочки, ну, в певному сенсі сумлінному чоловікому, як і з колишньою, так і нинішньою дружиною, бо в нинішньому шлюбі він, в теперішньому шлюбі він утримує двох дітей, а в колишньому шлюбі він утримує ще одну дитину. Ну, хай їм щастить. І нам з вами. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.